Багато, а ви розумієте, що за ціну цього одного мосту можна було профінансувати державну програму перекриття дахів не лише в цьому селі, а в усіх селах по течії цієї річки. І все, що треба було забезпечити людей єврошифером, вони самі його покладуть. Якщо в часи АТО знайшлися кошти на програму склопакетів, і ця програма якісно змінила села по всій країні, то чому зараз не запущено програму допомоги людям для ремонту дахів? А це і виробництво, і робочі місця, і податки, і зрештою вимушена, але така очікувана зміна зовнішнього вигляду наших сіл. Навіть благенький будиночок без того совкового страшного шиферу буде виглядати затишним. Люди зроблять, перекриють, тільки треба, щоб їх з матеріалами держава помогла. Такі програми — це просто не треба особливо професіоналізму менеджменту країни. Тому хати під блакитною клейонкою — маркер безпорадності, тупості, злодійкуватості влади. І це при тому, що у 2014 році Захід гроші не давав, зараз дає. Але примітивні істоти при владі освоїли, що на мостах легше вкрасти. Тепер нам з цим жити, бо вибирали жити під блакитною клейонкою. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.